Об'єднання "Свобода". Підняте зараз питання надзвичайно важливе. Ми повинні чітко давати відповідь самі собі, що є процедура і є гарантії. І однозначно правильно поставлено питання, що всі ті дії, які планується робити керівником, мають бути санкціоновані судом. А аргумент "ви знаєте, які у нас зараз суди", він не витримує жодної критики. Так ми маємо просто зробити судову реформу, а не підганяти ситуацію під нинішній стан судів. Тому що влада розбещує, і ми можемо прийняти на цю посаду будь-яку прекрасну людину, але коли людина через півроку побачить, що він абсолютно безконтрольний, а біля нього з'явиться маса людей, які йому готові порадити, як правильно робити, не виключено, що рука здригнеться і захочеться використати свою можливість з будь-якою метою. Тому судова реформа і все нормально, не треба придумувати, абсолютно правильні поправки. Дякую.
Будь ласка, народний депутат Ляшко.